Мир Божий, дорогі глядачі нашого каналу, подяка Господу за те, що Він дозволяє нам знову зустрітися, за те, що Він дарує нам можливість досліджувати уроки суботньої школи. Сьогодні у нас урок восьмий. Допоможе нам в проведенні брат Павло. Мир тобі.
Мир Божий.
Ми сьогодні будемо вивчати урок, який називається «Чистота в розтлінному віці». Адже для чистих все чисте, а для нечистих і невірних ніщо не є чистим, оскільки в них нечистий і розум, і сумління. Головна думка. Поводячись обережно і стримано, не дозволяючи собі поводитися вільно та не приймаючи недозволених залицянь, але зберігаючи високий моральний рівень і належну гідність, можна уникнути багатьох гріхів. Дуже гарні такі слова, які можуть бути нашим девізом в житті. І пам'ятати, що у цьому розтлінному віці, де стандарти біблійні просто поплюжаться, топчуться ногами, а ми повинні бути чистими. Перший розділ називається «Спостерігаючи за своїм ставленням». Яким чином Бог покарав сестру Мойсея за заздрість? Як це є застереженням і для нашого часу?
Цікава історія, коли Маріам, вона позаздрила, що Мойсей мав більше влади. Чи, можливо, навіть не більше влади, а що Господь ніби спілкувався з ними всіма, але вона сказала, що як, що він тільки, Господь тільки з ним спілкується, і з нами також. За це було покарання миттєво. Пояснення зараз дам чому. Покарання яке було? По-перше, написано, що навіть хмара, яка символізувала присутність Христа, присутність Бога над скинією, вона пішла з скинії, і Маріам покрилась проказою, все тіло, ніби як сніг. Проказа – це досить неприємне захворювання, коли така шкіра стає твердою, кератозною, з крововилами великими, ну тобто дуже-дуже неприємно. І вона дуже важко лікується, на сьогоднішній день дуже важко лікується. І от таке було покарання. Чому Бог покарав її за таке? Тому що вона позаздрила тій, чи то не привілегії, чи тим правам, які мав Мойсей на той час, коли йому дав Господь, що він керував таким великим народом, давав різні закони, передавав через які Господь давав. І вона цьому позаздрила. Чому Господь, він так покарав і так в корні хотів знищити оцей гріх заздрість? Написано, що заздрість – це є сатанинський гріх, один із найбільших.
Давай згадаємо з тобою, з чого почалось гріхопадіння, з чого почалось оцей такий ангел великий, як Люцифер, він зробив такий великий гріх. Він позаздрив Христу, що Христос мав більші привілегії, ніж він. І оця заздрість призвела до того, що він звів яку кількість ангелів?
Третю частину ангелів.
Третю частину ангелів – це величезна кількість. І тому Господь в корні хотів, от коли вони вийшли з Єгипта, з рабства, він хотів в корні викоренити оцей гріх заздрощі. Це для нас також дуже великий урок, тому що заздрість може призвести до дуже сумних наслідків, які зведуть нас від Бога. І хочу прочитати цитату про патріархів пророків. Біблія особливим чином застерігає нас від того, щоб з легкістю не звинувачувати тих, кого Бог покликав бути його посланцями. Тому що, коли виникає заздрість, ми можемо собі дозволити і таке робити, а це є дуже небезпечно.
Чому Господь зробив так, щоб Маріам покрилася проказою? Цікаво написано, якби це не було би зроблено, то привели би народ до великого зла. Тоді би люди би почали би далі восставати і не розуміти те, що е, наскільки не можна йти проти Божого керівництва.
Так.
Наскільки це є свято для нас, і ми повинні розуміти, про що ми можемо говорити, обсуждати, а що для нас є що? Табу, закрито.
Ми зараз можемо тільки уявляти, фантазувати, що би відбулося. Але є й приклади минулого, коли заздрість призводила до страшних наслідків. Ми вже казали тобою за війну на небі. Все із-за заздрості.
Угу.
Те, точно таке саме могло тут бути, коли вони вийшли з Єгипта, коли вони е, закон Божий вивчали, Господь з ними спілкувався. І тут зароджується заздрість. Я впевнений, що сатана намагався, щоб цей гріх, він більш розповсюджувався серед них. Але Господь, він вмиті його прикрив. От такою покарання Маріам.
Да. Перейдемо до наступного розділу, розділ номер два, який називається «Зарозуміла самовпевненість». Як Бог застерігає нас від зарозумілих людей, які вихваляються своєю пожадливістю, особливо якщо вони намагаються проникнути в його народ?
Ну, по-перше, сатана – це його ціль, щоб такі люди, які не є оновлені, ну, звичайно, хто приходить до церкви, приходить до Бога, вони не є оновлені, вони з часом оновлюються. Але є такі люди, які м, приходять з корисних якихось бажань. Вони є неоновленими, у них немає навіть бажання змінювати щось в своєму житті. Але з певних корисних цілей вони можуть це зробити. І такі люди, вони можуть своїм благочестивим виглядом, благочестивою поведінкою, словами, роздумами і так далі, вони можуть викликати довіру людей. І потім, коли вони будуть мати велику довіру, таких людей, ну, людей, які знаходяться в церкві, навколо, і сусідів, і так далі, вони можуть через цих людей робити певні погані речі. Тобто до чогось призивати, відкривати якусь нову істину, казати, от мені Господь відкрив. І такі люди будуть мати вплив. І це дуже велика небезпека. І тому сатана їх використовує. Тому що якби він зразу прийшов і щось сказав таке, то ніхто би не повірив. Тому дуже треба застерігатись таких людей, які заходять як... От я можу прочитати цитату, дуже цікаво.
Да, будь ласка.
Слуги лукавого спочатку завойовують симпатії людей, домагаючись їхньої довіри і створюючи репутацію святих самовідданих Божих мужів, а потім під виглядом вісників, які виконують особливе доручення Бога, вони починають майстерно відводити душі з дороги праведності і підриваючи авторитет закону Божого. Тобто ось така їх ціль, і ми повинні дуже-дуже застерігатись цьому. Що для цього треба робити? Звичайно, вивчати Слово Боже. Ну, в принципі, далі ми будемо ще вивчати це.
Ілюзії та обман постійно відводять її від чистоти, від чистоти та святості. Тобто сатана що робить? Ілюзії і обман. І замість того, щоб ми могли досліджувати Біблію, ми що, будемо вивчати неправильні теорії, неправильні ці всі вчення. І тоді ми будемо самовпевненими, пожадливими і можемо згадати випадок, як прийшов до Ісуса Христа Юда.
Угу.
Ісус Христос відразу розумів, хто то є. Він не прийшов помінятися, а Він захотів бути коло нього, але не стати його справжнім послідовником, учнем Ісуса Христа. І які наслідки були важкі, на жаль. На чому ми повинні зосередитися, коли стикаємося з подібними небезпеками?
Я для себе дав таку відповідь, що гріх, він є гріх. І незалежно, яка людина, якої вона посади, яка вона розумна, скільки освіт має, яка вона впливова. Якщо вона виконує гріх, то такий гріх ми повинні ненавидіти, і така людина не повинна для нас бути е, прикладом.
Угу.
Тобто ми не повинні звертати увагу на те, яка людина, повинні прикрив... гріх прикривати або викореняти миттєво. Тобто я дав для себе таку відповідь. Чисті та святі ангели з огидою дивляться на їхню поведінку, а сатана тріумфує. Навіть якщо це якась дуже посадова людина або впливова, яка за своє життя дуже багато зробила євангельської роботи, яка зробила багато, але Якщо вона робить гріх, ми повинні з огидою дивитися, як і ангели, як Господь, на такі речі, на таку поведінку. І ні в якому разі не повторювати або казати собі, що оця людина собі таке дозволила, можливо, і мені може таке дозволити.
Угу.
Тобто це дуже небезпечно, і ми повинні зосередитись на Слові Божому, а не на тих людях і на їхньому минулому, чи на їхньому впливі, чи посаді, чи іншому. Гріх є гріх, ми повинні дивитись з огидою на нього. Ну, таку відповідь я для себе дав.
Да. О, якби чоловіки і жінки замислилися над тим, що вони отримують, порушуючи закон Божий. А що вони отримують? Щось хороше, коли закон Божий порушують?
Ну, певні насолоди, можливо, отримують.
Тимчасові.
Так. І, і можливо, і якусь користь мають у цьому житті, але це не означає, що і за життя вони не отримують покарання.
Але які наслідки отримують відразу після цього?
Тому це...
Це несе ганьбу для Бога, несе прокляття людині. Саме так ми повинні ставитись до беззаконня, ким би воно не чинилося і який би пристойний одяг не вдягалося.
Угу.
А сатана старається це все в білий колір, скажімо так, замаскувати.
Да, в колір праведності.
Да, а насправді то зовсім далеко до праведності.
<laughs>
Третій розділ. Відповідальність за більше світло. Як натхнення описує долю хижаків або спокусників, які прагнуть осквернити Божий народ.
Якщо ми прочитаємо Тимофія, навіть перші слова, які нам тут надані в цьому питанні, тут говориться, що які мають вигляд благочестя, але сили його, сили його відреклися. Тобто це продовження цього попереднього нашого питання, як ми повинні до такого ставитись. По-перше, натхнення, воно дуже жорст, не жорстоко, а так жорстко навіть описує таких людей. Воно написано, що це як дьявол, е, я зараз прочитаю точно, як воно написано, як дьявол у людській подобі. Якщо люди, які називають себе послідовниками Христа, але роблять беззаконні речі і вчать це робити інших, то ми маємо тільки так їх називати. Це дьяволи у людській подобі. І ми повинні обережно до таких ставитись людей і з ними мати чим менше контакту, мабуть, так. І їх навіть саме питання говориться, що це є хижаки. А хижаки що? Хижаки іноді вони тихенько підкрадаються, щоб жертва не чула. І коли вони підкрадаються, вони ту жертву схоплять, і жертва, на жаль, буде переможена. Так само ці хижаки можуть бути. Вони тихенько підкрадаються, можливо, тихенько говорять, лагідно, навіть чомусь правдиво. Але якщо вони вчать грішити або підтримують гріх, це, на жаль, дьявол в людській подобі.
Назвіть конкретну небезпеку для тих, котрі стверджують, що мають більше світло.
Насправді дуже велике, велика небезпека для таких людей, тому що чим більше світло, тим більше відповідальності.
Ми на сьогодні маємо надзвичайно велике світло. Навіть якщо порівнюючи ще років п'ятсот, років двісті назад, так багато не знали. Сьогодні нам відкрита і реформа здоров'я, відкрито скільки істин, скільки пророчеств. Ми бачимо, як вони виконувались. Тобто для нас картина вся відкривається. І ми сьогодні несемо дуже велике світло. І це для нас є як благословіння, так може для нас бути дуже великою небезпекою, адже ми, несучи світло і не живучи так, ми будемо відповідати в десять разів більше за це. От навіть одна із речень у примітці написана така одна думка. Тому, якщо Божі діти потурають гріхові, якщо вони чинять розпусту і перелюб, то їхні злочини у десятеро страшніші, аніж тих, аніж злочин вище згаданих спільнот, котрі не визнають вимог закону Божого обов'язковими. Тобто набагато більша провина на тих, хто знає, але чинить. Тобто той, хто знає істину, відкрита для нього істина.
Отож зробимо висновок. Третій розділ – відповідальність за більше світло. Більше світло, то, яке нам Господь відкриває. Більше знаємо, більше з нас спитають.
Угу.
Але дехто може сказати, а я не хочу, не хочу нічого дізнаватись, і Господь з мене менше спитає. Ні, Господь спитає у тебе, яку ти мав можливість, і чи ти її використав, чи ти не використав, це вже твоє питання, твій вибір. Але якщо ти живеш у цьому часі, і Господь відкриває, а ти закриваєш вуха, закриваєш свої очі, не хочеш про це проповідувати, то ти будеш нести велику, серйозну відповідальність за це.
Я хотів сказати, що коли навчався, пам'ятаю, на якомусь предметі чи якийсь лікар, десь, пам'ятаю, нам розповідали, ми вивчали, що лікар, він повинен надати допомогу, бачачи навіть на вулиці, якщо людина отримала якісь травми, щось з нею сталося, вона повинна надати лікар обов'язково. Тобто не хочу або не хочу.
Це обов'язок дати.
Обов'язок. Якщо ти цього не зробив, ти потім будеш відповідати перед законом, що ти лікар був і там не допоміг. Тобто це дуже серйозно. І тут виходить те саме. Я, ми несемо, ми маємо світло, і ми, якщо ми не допомагаємо або ним не користуємося, не розказуємо, то ми теж несемо відповідальність. Це цікава дуже думка.
Звісно. Час відмовитися від наших улюблених гріхів. З ким ми порівнюємося, якщо вперто потураємо будь-якій гріховній звичці?
Ну, тут є один чоловік, з яким нас порівнюють у цьому питанні, це є Валаам. Це тоді, коли Валак хотів проклянути ізраїльський народ, щоб він міг його перемогти.
І Валаам, він був такою людиною пожадливою до подарунків, до багатства, ну, гордовитою, все для себе він такий був. І, звичайно, що він хотів виконати цю вимогу Валаака, але казав, що я не можу, тому що це благословений народ. І ми знаємо, скільки було таких спроб, щоб Валаам
Зупинився.
да, зупинявся, і, і ми далі будемо ще розказувати, що навіть ослиця його зупиняла. Але з ким ми пови-, ми повинні таку, таке розуміти? Ну, іменно з Валаамом, і щоб ми такі самі не були. Тобто пожадливість, вона може викликати навіть у нас бажання зробити щось погане. І щоб ми не були порівняні з цим Валаамом, тому що його доля була дуже погана, і ті речі, які він хотів зробити, також дуже були б погані.
Що саме більше Валаама тянуло вниз? Чого він хотів отримати?
Ну, якісь багатства, ну, да.
Багатство, так. Когось багатство, когось слава, когось пошана. Е, різні-різні такі знаходить сатана моменти, від яких людина ще не хоче відмовитись. І на ці моменти він буде давити.
Угу.
Любимий гріх.
Ну, він хотів отримати нагороду за неправду, тобто за гріх або якесь нечестиве рішення.
Да.
І ми теж можемо бути такими людьми, які давай я щось зроблю погане і отримую за це користь, але це буде те саме, що зробив Валаам.
Угу.
Навіть якусь дрібницю. Воно може перерости в щось більше потім.
Сатана цілком оволодів ним завдяки цій єдиній помилці, яка зіпсувала його характер.
Угу.
Єдина помилка. А до чого призвела? Які засоби використовує сатана для того, щоб спокусити необережних християн до розпусти?
Різні заходи. І, звичайно, діють самі хитріші. На сьогоднішній день сатана, він використовує такий засіб, як казати, що ви раби, вам нічого не дозволено, ви нічого не можете, вам то заборонено, то заборонено, а дивіться, який світ, він багатогранний, ви можете багато чого отримати від нього. І коли людині внушається або коли говориться, що ти можеш робити все, що хочеш, то це одна з самих більших проблем. Пам'ятаєш, як Валаам все-таки допоміг Валаку перемогти ізраїльський народ? Він сказав зробити вечірку, на яку були запрошені е, ізраїльтяни, і вони у тій вечірці, вони, їх розум потлума, е, затьмарився, да.
Ізраїльтяни? Затьмарився?
І вони робили ті речі, які робили неправдиві народи. Тому оце і велика-велика небезпека. І сатана використовує на сьогодні такі засоби. Ми повинні дуже-дуже пильнувати, тому що гріх, він не приходить так явно. Да, комусь і, можливо, явно. Але в основному от такими хитрими способами.
Слово Боже – це як світильник для нас. А оці лжепророки і лжеістини – це як пітьма.
Угу.
І хто ходить у ній, той є сліпим. І скажи, куди сліпий сліпого може довести?
Та тільки в яму.
В яму, в пастку.
Да.
Так і ми, коли будемо не е, будемо під Словом Господнім, під Божою благодаттю, ми так далеко зайдемо, що у духовну яму, тобто війдемо у найогидніші гріхи. Перейдемо до наступного розділу, він є останній у цьому уроці. П'ятий розділ «Благословенні викриттям». Поясніть, який у нас є вибір.
У нас є вибір, звичайно, або служити Господові, або служити сатані. Іншого вибору нема. Навіть якщо ми кажемо, що ми сатані не будемо служити, але і заповіді Божі не будемо виконувати, ми все одно будемо служити сатані. Іншого вибору немає. І в даному питанні дуже цікаво і дуже влучно нам запропоновано два героя або дві людини, яка, які були поруч біля Христа, які чули одинакові слова, бачили одинакові чудеса від Христа. Це Іоанн і Юда. Так. Ти вже про нього згадував. Так ось, Юда, він навіть бачучи, що робить Христос, з яким він жертвенністю це робив, з яким він наміром спасти людину, в нього навіть були такі бажання покаятися, змінити свої думки, перебороти свою пожадливість або стати іншим. Але він вибрав свій вибір, і він в кінці кінців предав Христа, пам'ятаєш, на вечері, коли він вже пішов і розказав про Христа, потім поцілунком передав. І тут же нам представлена інша людина, це Іван. Яким був Іван? Він був не, не таким, як ми його зараз знаємо. Він був гарячий, він такий, що він міг навіть вогонь з неба кинути, щоб лише людина, це як вона Христа не прийняла, або ще щось.
Ага. Гарячим?
Тобто така досить агресивна людина, але яким він став? Він став найулюбленішим учнем Христа. Він за Христа був готовий на все. І в нього любов була така сама, як у Христа до, до грішників. Він також був готовий померти заради свого брата і так далі. Тому от нам є два вибори, і ми повинні вивчати історію життя оцих двох людей. І тоді ми будемо розуміти, який вибір для нас буде краще, чи такий, який вибрав Юда, чи такий, який вибрав Іван. Ще можу прочитати одну, одне речення. Іван та Юда представляють тих, хто називає себе послідовниками Христа. Обидва учні мали однакові можливості вивчати божественний взірець і наслідувати його.
Сьогодні маємо те саме. Ми всі маємо одинакові можливості, ми всі маємо слово одинакове. Для нас є дух пророцтва, який більш відкриває Слово Боже. Но вибір за кожним. І от ми сьогодні маємо два вибори. Або ми слідуємо за Христом, або, на жаль, якщо не слідуємо, то ми поклоняємося і слідуємо за дьяволом. Тому що він нас рано чи пізно, він нас приведе до такого гріха, який нас погубить.
Таке питання. Якби Юда не завершив своє життя самогубством, Господь би простив його, як і Петра?
Я думаю, що так, тому що Петро, він також досить серйозний гріх зробив.
І я в це вірю.
Він відрікся від Бога, це серйозно.
Відрікся від Бога.
Але Петра Господь назначив е, головним. Він навіть казав, що паси моїх овець.
Назначив його пастором.
Да.
Да. Отож ми бачимо, що все-таки вибір у всьому за нами є. Навіть якщо ми й помилилися, то що? Господь готовий нам помогти знову підвестися і йти вперед.
Навіть яким би це не був гріх великим, Господь готовий нам його пробачити, тому що його кров, вона надзвичайно велику силу має прощати гріхи.
Так.
Але це ми повинні розуміти, яка це велика жертва була, і що м, такий кожен наш гріх, він може ще раз і ще раз розпинати Христа. Тому вибір повинен бути очевидний. Ми повинні тут же при, е, спілкування з гріхом прекращати, спілкування з гріхом.
Угу.
Гріх повинен бути нам чужим.
Дякую. Отож ми пройшли урок номер вісім, який називається «Чистота в розтлінному віці». Який висновок по пройденому матеріалу ти можеш сказати для нас?
Ну, не знаю, така основна думка – це те, що для нас сьогодні відкрите велике світло, і вибір е, тільки за нами, і оправдання, якщо ми не послідуємо за Христом, для нас не буде, тому що для нас все є. Абсолютно все. Навіть у кожному телефоні маса книжок є е, захована. І як аудіо, і як е, письмово, і уроки, які ми вивчаємо, все для нас є, і можливості. Тому виправдання нашому не буде, якщо ми будемо вести себе неправильно. І, звичайно, ми повинні постійно пильнувати, тому що сатана має дуже багато пасток, дуже багато різних можливостей нас звести, тому повинні пильнувати і звертати на це увагу.
Дякую, дякую за те, що ти допоміг нам провести урок цей. Бажаю тобі рясних Божих благословінь.
Ну, Господу слава.
Нехай Господь поможе, щоб ми, друзі, з вами були чистими. Наші думки, наші слова, наші наміри, наші дії були чистими, щоб нам не було стидно за сказане, за зроблене в нашому житті. Навіть наші мрії, щоб були чистими. Нехай Господь поможе, щоб у цьому розтлінному світі у нас не було улюбленого таємного гріха, який ми бережемо до останнього.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли очиститись і жити з Ним. І пам'ятайте, що серед всього цього гріховного мороку, який є в світі, у Бога завжди є вибрані люди. І давайте ми будемо цими вибраними людьми, які будемо не приймати те від світу погане, а навпаки бути прикладом у цьому світі, щоб люди, бачачи нас, могли прославити Отця нашого Небесного. Богу нехай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.